Перше, треба страхівку заплатити, потім скажу, скільки страхівка коштує на машину. І це... Тепер ми їдемо цю страхівку треба ще заплатити. Поки я всі гроші не розтринькала, чоловік гроші дав на страхівку. І моя страхівка вже готова, їду забирати страхівку. Моя страхівка на машину в цьому році 390. Страхівка, значить, нам. Йому обходилась. В минулому році 392. В позаминулому році перший рік. Навіть година пишеться, в скільки закінчується. Зрозуміли? Навіть година. Ну, дається ще плюс 10 днів. От у мене сьогодні закінчилась страховка і плюс 10 днів. Перший рік це було 360. Це чоловік на себе брав. А якби я брала з нуля, то було б всі 800. Не дивлячись, яка машина, бо в мене взагалі, да, я не платила ні за що. Ну і страхівка тут діє. Це оця, що обов'язково. Рекомендую. В усіх супермаркетах є. І, здається, і в Україні теж я бачила. Запам'ятали? Голла, Голла. Ну, тут задом наперед в мене написано Голла. Отак вони виглядають, по дві пачечки йдуть. Є жовті, там червоні пачечки. Дуже рекомендую. Взяв це отакі. Супер, реально від горла допомагає. Ось.